Світлого, дай Боже, натхненного дня четверга. Товариство, помідорки доспіли. Ви бачите? Доспіли. <clears throat> То вже не перший урожай. Слава Богу. Трошки пропадають, але доспіли. Хоч щось. Тішимося, коли бачимо якісь плоди діяльності. Сьогодні третій день таборів парафіяльних, але ми живі, ми тримаємося на ногах, на обох. І урок від дітей. Цими днями щось Андріана розказувала про своїх дітей. І, власне, ми говорили про те, що як важливо дітям з хати виходити, як важливо дітям, ну, влізати в якісь пригоди, хороші пригоди. То був такий момент, коли вони довший час нікуди не ходили з дітьми, то малий сидить так на ліжку і каже: мамо, мамо, прошу тебе, відкрий хоча б трошки штори, аби я хоч трошки світа побачив, ні? <laughs> Аби я хоч мало світа увидів. <laughs> І буває такі періоди, пам'ятаєте, в часи ковіду, коли треба було якось закриватися, коли ми були перелякані, коли, як ми кажемо, ми висилали у магазин тих, кого не шкода було, по продукти, <laughs> так жартували. І, і, і буває з тих чи інших причин час, коли ти дуже мало виходиш з хати. Ну, якраз говорив сьогодні з однією пані, і вона каже, що мені, чесно каже, шкода тих дітей, які влітку, в такі файні дні, різнокольорові, дощово-сонячні, застрягають вдома в хаті і лише в телефоні, лише в планшеті і нікуди. Насправді шкода. І це, це такий великий дар. Тобто, розумієте, настає момент, коли ми мусимо майже штучно відкривати штори, аби бодай якось побачити світа. Тобто зробити найменші дії, аби, аби побачити світа Божого, аби вийти із чотирьох стін, аби вийти із звиклого оточення. Це настільки важливо. Чого? Ну, бо інакше, то ми застрягнемо в цих стінах, а ми для них не створені. Не створені. Ми не створені для того, аби закриватися у будівлях лише. Десь я чув таку теорію, що символічно притча про Ейфелеву, Ейфелеву, про Вавилонську вежу, а не Ейфелеву, Вавилонську вежу, полягає в тому, що люди хотіли щось будувати, аби в цьому зробити собі безпеку і зробити собі такий прихисток. А Господь так чи інакше зробив таким чином, аби всі розійшлися. Всі, тобто не перебувайте в одному місці, не перебувайте лише у прихистку будівель, бетону, цементу, заліза і, і асфальту. Але виходьте, виходьте назовні. Не? Отак можна потрактувати цю всю історію про Вавилонську вежу. Це не притча, це історія. Можна потрактувати. Тобто йдіть, не закривайте себе в стінах, не обмуровуйте себе мурами, не заліплюйте себе бетоном, цементом і асфальтом, там, металом, ще чимось, але виходьте. Виходьте за межі. Виходьте. <laughs> На, на сьогодні, якщо навіть вийти не можете, то бодай шторку, бодай трошки там фіранки розчиніть, бодай трошки там тюлі десь посуньте, аби хоча б інакше на світ відкритися. Тому, товариство, запрошую вас вийти з хати. Зробіть щось, бодай оце відтворіть вікно трошки більше, щоб світа побачити Божого. А якщо є нагода, то вийдіть на набережну, вийдіть на повітря, десь під дерева, полежіть на траві. Просто побудьте там, де трошки менше цементу, асфальту і бетону із залізом. І я думаю, що воно само по собі вже стане для вас якось благословінням. Дякуємо дітям Андріаниним за пригадування. Відкриваємо шторки, і не тільки шторки, і виходьмо назовні. Виходьмо у світ, який в кінці кінців так чи інакше для нас був і сотворений. Будьте благословенні, будьте не лише у чотирьох стінах і в бетоні, але будьте в цьому світі, у природі, у живому світі. І нехай його живість і вас оживляє. Майтеся файно, мир вам!